Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на друге травня. Розпочалася чотириста тридцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. До Верховної Ради внесено пропозицію продовжити воєнний стан та мобілізацію в Україні. Дія воєнного стану, скоріш за все, буде продовжена з дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року на дев'яносто днів, тобто до середини серпня дві тисячі двадцять третього року. Єдиний реєстр зниклих безвісти людей запрацював в Україні. Там будуть зібрані та централізовані усі дані. Про це повідомляють у Мінінтеграції. Реєстр розроблений Міністерством внутрішніх справ спільно з уповноваженим зі зниклих безвісти і іншими відомствами. Там будуть внесені прізвище, ім'я та по батькові особи, місце і дата її народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулося зникнення, обставини та час зникнення, а також прикмети людини. В Акермані під час комендантської години чоловік тричі за ніч зрізав на опорах кабель. Йому вдалося зрізати більше ста п'ятдесяти метрів кабелю. Про це повідомляє поліція Одеської області. За попередніми розрахунками фахівців, шкода телекомунікаційній компанії становить близько двадцяти тисяч гривень. Все, що може принести з собою руський мір, лише розруху апокаліптичного зразка. Він завжди завершується смертями, руйнаціями та зграями голодних тварин на вулицях колись квітучих міст. Таку картину, зокрема, сьогодні можна побачити на вулицях Затоки. Селище, яке було популярним в Україні курортом, опустіло. Після обстрілів та ракетних ударів там не залишилося жодної людини. Панує лише тиша, порожнеча, руйнація та голодні безпритульні собаки. З виїздом людей у Затоці не залишилося жодного магазину. двадцять сьомого — двадцять дев'ятого квітня у місті Луцьк проходив відкритий чемпіонат зі спортивної акробатики. В змаганнях брали участь близько ста акробатів із міст Київ, Луцьк, Одеса, Білгород-Дністровський, Львів, Дніпро, Кам'янське. Спортсмени Білгород-Дністровської ДЮСШ завоювали тринадцять золотих та чотири срібних медалей. Вітаємо переможців та срібних призерів змагань. Дякуємо батькам за підтримку і вклад у розвиток спортсменів. Дякуємо Збройним силам України за можливість для наших дітей займатися улюбленою справою. В Акермані буйними рожевими бутонами перехожих зустрічає сакура. Не обов'язково вирушати в Японію, щоб насолодитися її цвітінням. Але сакур чекає на вас біля Білгород-Дністровської фортеці та кілька дерев, розташовані біля ротонди у Михайлівському сквері. Це неймовірна краса і чудовий привід для прогулянки. Це були основні новини станом на друге травня. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.